Надюха, я сьогодні покажу, як зробити отакі заставки. Для цього нам потрібно мати YouTube студію. Заходимо в неї. Якщо ви не маєте, то вам треба її скачати. Для того так і пишемо YouTube студія. Заходимо. Там буде аналітика вашого каналу, всяке таке. То ви можете погортати, подивитися коментарі. Нам треба натиснути на контент. Яке ви хочете, наприклад, відео? Зараз я швидко створю. Ну, коротше. Для цього ви заходите на відео. Тиснете на три крапки і тиснемо "редагувати відео". М, Після того, як зай- зайшли, ви можете поміняти назву, додати опис для всіх, вибрати аудиторію, додати список відтворення, те- теги, категорія, коментарі тощо. Після того ми затиснемо сюди і вибираємо. Можна вибрати з цього, а можна і вибрати зі свого. Ну, я, наприклад, наприклад, я поставлю отаку. Вибираємо, як нам має бути обрізано, я виберу так і зберегти. І все. Заходимо в, заходимо в YouTube. Шукаємо то відео. От як бачимо, ми зберегли. Надію, допомагає. Всім па-па!